Так, всім доброго дня. Сьогодні продовжую відео з трактором Юмз шість. Підготовлюю до встановлення фар робочих. Так, значить, що я тут почав робити, зараз покажу. Значить, ось я скрив так називаємий совдеповський кондиціонер. Зараз залізу. Так, значить, тут я ось вирізав під чотири кнопки. Е, був отвір. Що я зараз хочу зробити? Е, заказав я отаку рамку і комплект кнопок МТЗовську. Зараз хочу, значить, отут вирізати більший кусок і отак встановити. Хотів спочатку цю сторону його здвинути, але тут не вийде из-за того, що <clears throat> оці корпуса стоять на охолодження. Це виходить тут охолодження. Тут е, моторчик стоїть, який крутить ці вентилятори. То я думаю, в принципі, отак сюди здвинуть. Ну а тут, не знаю, або тут з краю вже тоді магнітолу поставить. Або ж тут, виходить, з цієї сторони поставити акустичну полку. І заодно поставити по краям динаміки і поставити магнітолу посередині. Так, зараз підключаю болгарку, лобзика і починаю тут вирізати. Так, вирізав ось, е, поставив оцю панельку. Зараз треба якось зробити там кріплення всередині, закріпити її. Так, і далі будемо підключати. Так, значить, закріпив клавіші. Та оці два болти більш-менш закріпити вийшло нормально, а оці, виходить, верхні два дуже незручно за те, що ці корпуса на охолодження стоять з цієї, з цієї сторони. Тобто дуже проблематично. Прийшлось наварювати гайку на пластинку і, виходить, підсовувати. Ну, то таке саме головне, що закріпив. Зараз буду кріпити фари на криші.
Так, значить, ось такі фари. Це такі самі, як я на Т сто п'ятдесят ставив. Значить, хочу я зараз закріпити. От тільки думаю, де його краще. Або ось тут закріпити. Получається. Або тут. Ну, тут і зверху. Воно так получається, можна де якось під деревом гілкою зацепити, щоб не розбити. То я думаю, краще все ж таки, мабуть, отут якось так закріпити. Чи може ось так. Ну, зараз подивлюсь, як воно краще буде виглядати, щоб так і не мішало. Може навіть так трошки виступить, щоб отут ось вихлопна стоїть, щоб за вихлопною воно не мішало. Так, на вулиці на сьогодні погода така мінус десять. Прохолодно працювати трохи. Ну, зараз, значить, трошки почало теплішати. Так, зараз кріплю. А, ще одне, що я хотів сказати. Е, пішов, поїхав я в магазин, хотів купити реле включення із фішками, а магазин, виходить, сьогодні вихідний. У себе пошукав, ось знайшов реле із е, фішкою. То я думаю, все ж таки може вийде підключити. Так, далі зараз включився. Так, значить, підключив. Ось так світять, получається, середні фари. Зараз я включу. Так, значить, тут усе попідключав. Зараз треба його все упорядочити, попідв'язувати. І ось я покажу, як світять ще ці верхні.
Так, зараз якраз стемніло. Зніму, як світять фари. Так, все. Значить, ось ці клавіші. Значить, поки підключені ось ці на верхні. Ці треба буде підключити на середні із тумблера, ті, що на панелі на низу. Це буде автопоїзд. Тут будуть габаритні вогні, задні фари, мигалка і склоочисники. Так, зараз включу передні транспортні фари. Ось так вони виглядають. Стандартне світло для переїзду по трасі. Таке воно слабеньке. Так, далі. Так, це середні фари, ті, що біля габаритів. Так, це верхні. Добавляємо середні. В принципі, я думаю, так непогано. Так, і задні. Так, так, задні світять. Так, досить непогано світять. Значить, кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, пишемо коменти. Далі буде багато цікавого.